Наш відділ спорту наполегливо збирає, продовжує збирати докупи людей, яких можна назвати, ну, патріотами справжніми, незаангажованими і ентузіастами своєї справи, які самі себе зробили, які дуже багато роблять <clears throat> для України, незважаючи на те, що ну, те, про що ми розповідаємо, не їх прямий службовий чи обов'язок в бізнесі. Але це люди, які рухають вперед нашу країну, які роблять все для здоров'я нації. Ентузіасти. Так ми вже кількох вам показали. Сьогодні черга Андрія Рибчинського, людина, яка народилася на Вінниччині, в селі, але зараз для свого регіону робить, ну, я б сказав, державно важливу справу, пропагує фізичну культуру і спорт, методом якого? Великих спортивних свят, в яких, ну, можливо, футбол превалює, але це ж вид спорту номер один. Андрію, ну, от що вас підштовхнуло до цього? У вас же сім'я, робота. І, а тут ви ж вже киянин, а тут весь час там, на Вінниччині, я думаю, що не всі на е, ура сприймали вашу ініціативу.
Вітаю усіх. Дякую, Валентин Васильович, за теплі слова, за слова від професіонала. В першу чергу хотілося б подякувати людям, які підтримали мене для того, щоб провести такий захід по Вінницькій області. В першу чергу це голови адміністрації, голови районних рад, голови секторів, відділів. Велику допомогу надали громадська організація «Колос», її керівники районів, спортсмени, тренери і всі, хто допоміг. Велике, велика подяка за те, що привезли людей і зробили все на вищому рівні. Безумовно, зроблена велика, потрібна робота. Але в наш час я не вважаю, що це щось нереальне, це щось неймовірне. Тому що в час, коли в країні йде війна, солдати наше життя захищають на передовій, добровольці патріотично їм допомагають цьому. Ми не повинні сидіти, опустивши руки, і просто дивитись на це все, спостерігати з диванів і бути паралельним. Ми повинні всі включатися в роботу і допомагати, і працювати на розвиток нашої країни і добробут.
Отже, ну, скажімо, ми були присутні в Тростянці на цьому дійсно спортивному святі. Глибинка давно не бачила, чесно кажучи, нічого подібного. І це організаційні труднощі величезні. Ви подякували главам адміністрації, скажімо, але далеко не всі, по-моєму, чиновники сприймали вашу <laughs> ініціативу за потрібне. Ну, хоча б не заважали, як то кажуть, але ж заважали. Було таке.
Да, деякі говорили, що Хорошо, що не заважаємо, <laughs> і навіть якщо не допомагаємо. Але процентів дев'яносто керівників підтримали, і велика їм дяка за це. І пішли на зустріч, зрозуміли, наскільки це важливо для країни, для простих людей, тому що зі слів людей, люди такого свята вже не бачили більше двадцяти років, ще з початку заснування незалежної України. Це дуже було важливо, люди цього чекали, вони потребували цього. І, але не всі розуміють, наскільки це важливо, тому що настав такий час, що люди, для людей саме основна цінність – це гроші, і вони стараються тільки для себе заробляти і забуваються там за людей, за якісь програми, за якісь програми розвитку, які були ще під час Радянського Союзу, коли люд-, дітей возили шкільним автобусом на масові заходи, на спартакіади і все остальне. І це потрібно нам комплексно із державою, з бізнесом, з громадськими організаціями возродити і зробити так, щоб це було дійсно для людей, для дітей, для молоді, тому що діти, молодь – це наше майбутнє, і ми повинні зробити все для того, щоб воно було щасливе.
Дійсно. Ну, Андрій сам батько, бачите, ну, хвилюється людина і дійсно справа зроблена величезної ваги. Добре було б, щоб цю ініціативу підхопили. Андрій все робить, ходить по інстанціях, намагається залучити побільше ентузіастів до цього. Такі от е, свята, а вони підштовхують, ви ж помітили, Андрій, що ну, в Тростянці, ну, ви підтримали школу е, дитячо-юнацьку спортивну, там інвентаря не було до цього свята взагалі ніякого. Е, пішли діти, пішли й дорослі займатися так аматорськи в тих місцях, де вже було. Ну, ви знаєте, ну, кажучи, ще вам відомі такі населені пункти, ну, я кажу всім українцям, які дивляться нас, як Бершадь, скажімо, Тростянець, але от Піщанка, Чечельник, ну, <laughs> тут для багатьох це питання, але це, це там живуть українці, і це Україна. І те, що робить Андрій Рибчинський, я скажу, треба підтримати. Ми і до цього закликаємо. Але вже, Андрію, чого б хотілося, дійсно, комплексний підхід, дійсно, державний підхід. Ви розумієте, що держава от в такому стані, і багато хто з чиновників кажуть, що війна, ну як там на це? Вистачило б у вас сил підняти е, всю країну? Ну, <laughs> фінансів не вистачило точно.
Я, е, розпочавши цей захід, я е, вложив свої гроші, не залучав ніяких інвесторів для того, щоб зробити це на рівні. І основною е, вимогою заходу було це Проведення спортивних змагань, із, щоб показати, що вони проводяться зі всіма українськими традиціями. Це і прапор, і гімн, і вишиванки, і короваї, і виступи, і багато-багато подарунків, да, подарунків для переможців турнірів.
Свято є, спорт завжди свято, так.
Вот, тому що багато наших і ворогів, і недоброжелателів, скажімо так, говорять, що в нас немає історії, що в нас немає е, да, наших традицій, спортивних традицій, але ми насправді знаємо, це прекрасно, що в нас є і спортивні досягнення багатьох спортсменів, завдяки яким, в першу чергу, знають Україну.
Звісно, так. Традиції наших, да.
Хотілося б, щоб це продовжилось і далі, а не знали Україну за рахунок Чорнобиля, за рахунок корумпованих чиновників. І це дуже е, виглядає кумедно, коли ти попадаєш за кордон і Україна асоціюється от з такими негативними моментами.
Це негатив, так.
Це по-перше. А по-друге, велика проблема в пропаганді і в самій країні, і в популяризації фізичної культури і спорту на рівні сіл, селищ, районів і закінчуючи державою Україною. І даже навіть за кордоном, от був в багатьох країнах, і наших каналів там просто немає. Іде зомбування шість-сім каналів російськими, е, російськими каналами, російським телебаченням. І, на сам, і люди просто за кордоном, ті, що на, наші проживають, вони знають, а ті, хто там, вони теж хочуть знати і розуміти, що проходить. І от не вистачає пропаганди для цих всіх питань.
Ну, а на тих святах я бачив у Андрія людей, які приїжджали з тієї ж Росії. Ми чомусь забуваємо про те, що можна запрошувати ж не всі, там дев'яносто відсотків, вата вже заборонена у нас слово таке, але ватників, які безмежно віддані Путіну. Є люди, які наші, як сказав Андрій, українці, і, і до нас, до речі, на медійні ігри наші теж хотіли росіяни під'їхати. Просто вже від наших організацій, які мають це робити, потрібні запрошення, і це краща агітація, такі свята. Чесно кажучи, треба бачити людей, які приходять туди, як горять очі, як дітям, і, та і всім, людям будь-якого віку. Вже хочеться вийти на спортивні арени, спробувати себе. І тому в тих шести населених пунктах, де пройшло все це, ну, зараз спортивний бум. Це безперечно. Я так думаю, Андрій. І я знаю.
Да, зараз е, спортивний бум і е, спорт, спорт і в селах, і в районах, і в областях, і в Україні, як ми всі прекрасно знаємо, тримається за рахунок ентузіастів, і спортсменів, і патріотів, які За копійки працюють, намагаються об'єднати біля себе дітей, підліток, для того, щоб зробити, не то, що зробити, а що для того, щоб сохранити те, що нам передали наші нащадки, ту пам'ять, ті традиції, і щоб розвивати це все і йти далі. Але в них немає змоги для цього, тому що держава назустріч не йде, інвентар весь застарілий, зарплата копієчна. Уявляєте, мати, борцівські мати, скільки я об'їхав, з вісімдесятих років, ти до них дотрагуєшся, а вони просто розриваються на ходу.
Так.
І для того, щоб провести, ви були свідком в Тростянці, щоб провести змагання по боротьбі, я привіз мати із Києва, з ДЮСШ.
Так.
І дали можливість таким чином дітям показати свої таланти, а людям подивитися. І дуже багато є...
Ну, я подивився на тих хлопчаків, дійсно, це вроджені борці греко-римського вільного стилю. Просто на них треба звертати увагу і давати їм змогу. Ну і, звичайно ж, в таких от святах, на таких заходах йде відкриття талантів. Андрію, от якісь відкриття були для вас, навіть серед своїх земляків? Кого ви побачили таких унікумів?
А вже ж були... Практично в кожному районі є дуже багато талановитої молоді. Є обдаровані хлопці, дівчата, які, не потрібно забувати, виросли на молоці, на салі, а не на Кока-Колі і Снікерсах. І в них дуже великий потенціал. Є, наприклад, в ес ем те Крижопіль Василь Мацюк, який є майстром спорту по гирях. Він там показує дуже хороші, хор-, добрі результати. Розгинає підкови, двохсотки гвозді гне, бога-, богатир, да.
Ну, богатир український.
І його ніхто не замічає, таких людей селекціонери не займаються, тому що немає то, що ми говорили, спортінструкторів, да, і все остальне.
Навіть інструктора немає.
А, наприклад, є хлопець Іван Чупри-, Чуприєнко із Брацлава, сам народився, уявіть собі, в дитячому домі, сирота. В ті часи, скажімо так, бандитські, не пішов ні в рекет, ні по безпреділу, пішов в спорт.
Так.
Пішов в спорт, тому що захотів розвиватися і приносити якусь користь країні. З часом він став чемпіоном області, чемпіоном України, потім стає чемпіоном Європи. На сьогоднішній день він п'ятиразовий, уявіть собі, п'ятиразовий чемпіон Європи, двохразовий чемпіон світу по пауерліфтингу.
Пауерліфтер?
При весі шістдесят шість кілограмів людина піднімає двісті сорок п'ять кілограмів, лежачи е, жим, жим лежа, да.
Жим лежачи, жим лежачи. Це один з елементів пауерліфтингу.
Це дуже, це дуже такі люди е, е, родяться раз на сто років. Він семикратний рекордсмен світу. І при цьому всьому він живе у Вінниці, тренується там в общежитті з дівчинкою в громадському шлюбі. Хорошо, що немає дітей. В ньому держава йому нічим не допомогла, і таких людей є багато. А уявіть собі, коли народяться діти, виростуть, спитають: папа, от ти все життя е, займався, да, тренувався, е, на теренах возвеличував Україну.
В спорті, так.
І що тобі за це дали? От ми живемо в цьому общежитті, і в нас, і розуміємо те, що всі, вся твоя робота, вся твоя праця просто даром зроблена.
Лише для тебе, і ти сам, і ну, тобою там ну, захоплюються, захоплювалися люди. Але ми в цих восьми метрах квадратних, в чотирьох або в п'ятьох, тому що діти будуть, звичайно, таких здорових людей, і наші українці, люди майбутнього. Отак потрібна увага держави і потрібно те, про що каже Андрій, в кожному селі, в селищі, інструктор фізкультури, який піднімає сільську молодь, який є господарем спортивних споруд, нехай невеличких, але все ж таки це, це те, що конче потрібно сьогодні для здоров'я нації. Можна, якщо захочемо, якщо захочуть ті, хто е, цим має займатися від держави. Я хочу е, для телеглядачів сказати, ви ж розумієте, в якій країні ми зараз живемо економічно. І він вклав усе, ризикнув статком сімейним, все ж таки батько дітей і сім'я. Андрій <laughs> пішов ва-банк і е, далося в знаки це. Звичайно, люди вдячні. Але в один одинаку не потягнути це, Андрій.
Да, це, це є правда, тому що е, такі змагання потребують е, фінансових е, розходів, скажімо так. І дійсно потрібна, потрібна підтримка з боку і спонсорів, і бізнесменів, і самої держави, і самим ентузіастам, оцим, які є е, основним двіжущим прогресом цих регіонів. Повинна підтримка всіх їх ініціатив, таких полезних і корисних, і важливих для життя. І це повинно, ми повинні це робити в, в комплексі зі всіма структурами. Але якщо не буде підтримки і е, розуміння, наскільки це важливо, то це буде дуже важко зробити. Є Звичайно, надія на те, що почнеться децентралізація в районах, в регіонах, і будуть залишатися якісь кошти, і почнуться якісь заложення в бюджет якихось коштів для розвитку спорту, тому що в селах немає спортивних інструкторів, в районах дуже багато.
Ну так, було, було і не стало от, новація за двадцять п'ять років, яка страшна, чесно кажучи.
Да.
Інструктор спорту, фізичної культури, ну, він в селі, це він господар і, і пропагандист. І те, що робить Андрій, ну що, комплексно потрібно, звичайно, але ви чули, що такі, як ви, ну, скажімо, у когось є щось таке, він виробник, він там займається бізнесом, охоче йдуть за вами, чи ще люди так з пересторогою ставлять?
Тільки початок нашої роботи, але є надія, якщо ми будемо доносити цю інформацію до людей, навіщо це потрібно, тому що в тих такі самі ці бізнесмени, чиновники, вони такі самі люди, просто система корумпована. І вони гвинтики, вони, ну, якби незалежні самі від себе, чиновники, я маю в виду. І е, тут же на першу чергу виходить, на перший план виходить їхнє розуміння того, наскільки це важливо. І тому що в них є теж діти, є внуки, і я думаю, що вони теж хочуть, щоб ці діти мали добре майбутнє, і щоб розвивалися, і щоб Україна ставала тільки сильнішою від цього.
Головне, щоб таких, як Андрій, не сприймали як якісь, якесь навантаження додаткове для службових обов'язків когось. Ні. Таких людей треба вислуховувати. Нічого поганого, окрім користі для держави, від них не буває. І тому, тому ми так колекціонуємо, так по-хорошому таких людей, показуємо ці особистості. Андрій Рибчинський чергова з них особистостей цих. Я іще раз назву ті місця, де були, і ви так коротко, ми, калейдоскоп у нас є такий цих змагань, які проходили в Тростянці. Прекрасне свято, чудово, в Чечельнику, ну це вже близько до села Андрія, це його батьківщина, периферія глибока, в місті Піщанка, в Крижополі і Серебрія.
Периферія
Це, ви знаєте, ну, місця прекрасні, сільська місцевість. І там, ви, можливо, вперше про них почули, і там тепер є ентузіасти, які відчули, що хтось їм підставив плече, що вони не поодинокі, що треба розвивати те, що називається фізичною культурою і спортом. Адже ми, українці, сильна, красива і розумна нація.
і з традиціями, з історією, з культурою. І про це не потрібно забувати, потрібно тільки працювати і Е, От на сьогоднішній день в кожному с- селі, в кожному районі є багаті люди, мільйонери доларові, е, в яких по два, по дві тисячі гектарів землі. В них є можливість це робити, тільки вони повинні прозріти, про- повинні прозріти. Чиновники в Україні повинні е, по- е, частіше приїжджати в Київ на екскурсію, виходити на вулицю Героїв Небесної Сотні, постояти там, відчути цю ауру, помолитися. І може на кінець то да, по, по, да, почнуться якісь е, в них е, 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 робота якась в цьому напрямку, тому що е, потрібно вже починати працювати на державу, на своїх людей, а не тільки на свій карман.
І поштовхи совісті вже почути, відчути. Отак простий, хороший такий рецепт. По совісті працювати, і мозок запрацює, і фізично вони захочуть працювати, не лише сидячи за столами і відкриваючи шухляди для того, щоб їм щось туди клали. Ні, так не буде далі. Уже народ прозрів, і поступово ми рухаємося вперед. А нація має бути здоровою. І от про це і йдеться, і йшлося, і йдеться в сьогоднішній нашій програмі, і в наступних, в яких ми будемо знайомити вас з такими скромними, які не дуже багато говорять, але дуже багато роблять людьми, патріотами нашої країни. Бувайте здорові! І вам здоров'я і наснаги, Андрію. Спасибі.
Вам в першу чергу теж велика подяка за те, що ви з самого початку мене підтримали, пішли на зустріч, ну і дали можливість на всю країну, скажімо так, розказати за те, що накопилось і воно потребує нашої уваги. Спасибі.
Отже, всім вам ми вдячні, шановні телеглядачі, за розуміння і увагу. До побачення.